З початку цього року було знайдено та знищено чотириста шістдесят вибухонебезпечних предметів часів Першої та Другої світових воєн. Багато з цих знахідок були виявлені на будівельних майданчиках в містах, на відкритих територіях в лісах та на полях області. Лише впродовж минулого тижня піротехніки Прикарпаття знищили три вибухонебезпечних предмети часів Другої світової війни. двадцять четвертого липня працівниками групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес області було знищено дві мінометні міни часів Другої світової війни, виявлені в селі Черемхів Коршівської територіальної громади. двадцять п'ятого липня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в місті Яремче виявлено вибухонебезпечний предмет. Як з'ясувалося, це була одна ручна граната еф один часів Другої світової війни. Страшну небезпеку в собі приховують боєприпаси часів минулих війн, які залишились лежати в землі до нинішніх часів, адже вони можуть детонувати в будь-який момент. Необережне поводження з вибухонебезпечними предметами або дитячі пустощі можуть призвести до трагічних наслідків. Часто діти знаходять подібні предмети та хочуть поекспериментувати з ними. Отже, підростаюче покоління в першу чергу має знати про наслідки таких небезпечних ігор. Ми повинні вчити дітей правил поведінки в разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів та зробити життя безпечним. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити лише спеціально підготовлені фахівці.